Йо-моє.
Давайте почнемо спочатку. Це я, привіт. В червні дві тисячі двадцять четвертого року я приїхав у Львів, щоб показати вам дешевий та дорогий спортзал. І тут було все, що потрібно мені для відео. Підвальний маленький спортзал, в який мене не пускали, і зал з абонементом за п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Тому, щоб не повторюватись, можете подивитися цей випуск і там все побачите.
Якщо говорити про Львів, то це велике місто і двома спортзалами тут не обмежишся. Загалом їх тут дев'яносто один, і почитавши ваші коментарі, я вирішив зробити ще один випуск зі Львову,
Тому я беру вас з собою і ми їдемо у найдешевший спортзал.
який я знайшов у коментарях. І про цей спортзал я знаю лише те, на якій вулиці він знаходиться. І, скоріше за все, це в цій будівлі. Тому пішли дивитись.
Взявши разове відвідування за п'ятдесят гривень, і це, до речі, єдина ціна в цьому спортзалі, я пішов в роздягальню. І перше, що я сказав, це...
Вау.
Переодягнувшись, я пішов в зал.
Скажу чесно, давно я не був в таких спортзалах.
Так-так, де все скрипить і old school атмосфера. Але основний признак того, що я давно не був в таких спортзалах, є цей момент.
Йо-моє. От що буває, коли е, тренуєшся в дорогих спортзалах і приходиш потім в такий. <laughs>
Але ж що ви отримуєте у найдешевшому спортзалі Львову? Три лавки для жиму, різноманітність штанг, дві стійки для присідань і
Чесно кажучи, коли побачив це перший раз, я думав, що це якийсь станок для виготовлення камазів. Але в дельту попадає нормально. Тобто навіть він скрипить, але відчуття доволі таки гарні.
величезна мультистанція для всього, чого тільки можна, декілька блочних тренажерів і гантельний ряд.
Але, хто б що не казав, в таких спортзалах є свій якийсь такий тренувальний вайб.
Так, можливо, не все ідеально працює,
Я боюсь, воно ще зламається щось. <laughs> Чого воно не достається?
але все, щоб гарно потренуватися, у вас є. Також в цьому залі дуже мало людей. Знімавши це відео, я був лише з однією людиною, тому черг до тренажерів тут немає. А ми йдемо далі. Найдорожчий спортзал Львову під назвою Go Hard. Взявши разове відвідування, я пішов в роздягальню, де насправді...
Насправді комфортна роздягальня і оці от підсвіточки мені прям дуже подобаються.
Ну що, пішли дивитися спортзал? І маленьке уточнення, цей зал не вважається найдорожчим, тому що самий дорогий був у першому випуску, а цей спортзал займає друге місце по ціні у Львові.
Перше, що ви бачите, коли заходите в зал, це кардіообладнання, зона кросфіту та групових тренувань.
В цій зоні просто величезна кількість обладнання від T R X до просто чого хочеш, до мідболів, блінів і так далі.
Цю зону я виділив собі для гарної розминки. Далі ми заходимо в зону з тренажерами, і моє перше враження було таким.
Це не саме великий спортзал, в якому я був, але все, що вам потрібно для тренування, тут є.
А саме, три лавки для жиму, гантельний ряд, різні жимові хамери, тяги під різними кутами.
Попрацювавши майже на всіх тренажерах, можу сказати, що вони всі працюють дуже класно. Сама лінійка вообще тренажерів доволі таки елітна і мені подобається.
Далі у нас є кросовер, тренажери для ніг та багато блочних тренажерів. Також у нас є зона боксу.
Також у цьому спортзалі є спа-зона, але вона не входить у вартість абонементу, тому, я думаю, немає сенсу її показувати.
По цінах. Разове відвідування коштує вісімсот гривень, місячний абонемент п'ять тисяч гривень і річний сорок тисяч гривень. Тож, я показав вам усе, що було у цих двох спортзалах. Напишіть в коментарях, в який спортзал і місто мені приїхати наступного разу. Підписуйтесь, щоб я побачив вас наступного разу.